ЧАЕС вимушені добиватися пристойного житла та гідних пенсій через суди. Така проблема і у бійців 731-го батальйону, які одним із перших долали наслідки катастрофи. Але документів про їхню участь у ліквідації аварії майже не залишилося. Репортаж нашого кореспондента.
731-й батальйон – це був перший організований загін, який гасив четвертий реактор у квітні 86-го року. Людей збирали вночі, відвозили у 3-кілометрову зону, де рівень радіації перевищував норму у десятки разів. Нині бійці батальйону вимушені через суд добиватись своїх пенсій.
Доброго дня вам! Хозяйничайте?
Переодевается.
Переодевается? Здрасте, Николай Федотович. Ну, как жизнь?
Молодцы, молодцы.
Два бійці батальйону завітали до колишнього командира Миколи Федотовича Босого. На момент вибуху Чорнобильського реактору останній був командиром мобільного загону з ліквідації можливих наслідків на ЧАЕС. Та в той день наслідки були не можливі, а реальні. Їх треба було ліквідовувати.
Коли було комісією прийнято рішення засипати, то став вопрос, ким грузить. Значить, було прийнято рішення призвати спецбатальйон. Притом призвати його так, щоб потім його і не було. Це було изначально заложено так.
Людей до батальйону почали збирати, так би мовити, неофіційно, без наказів, без штатних розкладів, відповідно, без гарантій майбутнього соціального захисту.
После работы ночью 28 числа пришли нас с постели. В принципе, я уже помню, лег отдыхать, с постели забрали. Вот. Привезли нас туда, естественно, скажу, что не подготовленные ни морально, ни как-либо не обучив, не объяснив, как работать в этих зонах. То есть нас чисто в охапку и туда.
Бійці навантажували парашути піском та свинцем, а гелікоптери скидували цей вантаж на реактор. Робочий день тривав 16 годин. Критична температура була збита лише 7 травня. Перші бійці батальйону працювали до 15 травня. Мешкали у наметах, де радіація перевищувала всі допустимі норми. Але батальйон номер 731, який ліквідовував вогнище, не існував на паперах. Благо, зберігся один з наказів комбата, який нині слугує зачіпкою для бійців у справі захисту своїх прав.
Такий випадок, що в мене збереглися документи, первинні документи. Але 99% всіх бувших бійців цього 731-го батальйону таких документів не мали. Ну, по-перше, щоб запанувала соціальна справедливість, щоб ці люди які вже залишились, їх не так багато, щоб вони все-таки отримали ті пільги.
Нині бійці 731-го батальйону мають статус потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Статусу ліквідаторів їх позбавили. З 700 бійців не залишилось і 200. 80% з них отримують пенсію у 300 гривень. Вже декілька років діє організація інвалідів Чорнобилю «Набат». Вони переконані, якщо держава використала людей, вона повинна взяти на себе їх повне забезпечення. Це і відстоюють. Руслан Кухарчук, Святослав Мелешкін, НТН.